В вихідний треба бути красавчиком. Тому сьогодні мені знадобиться оце коритце. Мало кому відомо оця хрінь. Оцей шедевр, котрий я створив. Моточок стрічки. Гарний настрій. Китайські друзі. Упс. Допомога друга. Тачечка, котру я зварив. Я вам показував, як я її робив. Зараз вона мені допомагає, капець як. Два чемодани з дрібнотою. Куди ж без неї-то? Хари спать пішли вже. Зацініть, друзі. Навіщо я робив оці от ручки з'ємними? Обана! І отак, друзі, я вирушаю на допомогу. Бачите, як зручно і класно. А ось ці ручки просто перевернув, як мені треба. Напевно, ви вже здогадалися, згорів у нас світильник, і мені потрібно піти його поміняти. А міняю я капітально. Тобто знімаю повністю прожектор і ставлю нормальний вуличний світильник. Ось як на цьому стовпчику я вже поставив. Хо, Олександр Васильович ще той кадр. Жу сказала: Саш, да пошов ти нахер, ти погоду бачив, які стовпи, яка електроенергія. А ви знаєте, що я вам скажу? Це краще, ніж ремонтувати при мінус 20. Оце взагалі жестяк, тому я краще зараз це зроблю. Іти мені 1 км, тому що наш кооператив, він вздовж струмка. Одна вулиця, і це дуже зручно. Я поміняв вже десь половину світильників, от залишилась ще половинка. Отак от розважаюся я у вихідні. Тому, хлопці, якщо не хочете так працювати, вчіться. Читайте книжки, закінчуйте університети, отримуйте дипломи. І тоді ви так працювати не будете. Да уж, забувся. Воно на самому верху, метрів 8. Ключ забув взяти. Там гайка на 10. Це тому, що я на вас відволікся.